Після того, як на цьому каналі стартувала рубрика «Віскі Мандри», доволі неочікувано минулого року, і стартувала вона з Сіетлу, мені хотілося б, щоб е, наступна серія була за принципом е, знімати то, що я хочу, а не то, <laughs> куди відпустили, куди послали. Але вийшло так, що вимальовувались другі віскі мандри теж не зовсім того місця, яке я планував, бо занесла мене доля аж в індійський Бангалор. Не найкультовіше місце виробництва віскі, але принаймні в Бангалорі розташовується найстаріша місцева дистилерія, і доволі знана і доволі якісна. Це Amrut. Але зважаючи на те, що був я тут всього півтора дні, і хоч у мене було малесечке віконечко туди потрапити, але, ну, на жаль, цього разу не вийшло. Тому в якості хоча б якоїсь невеличкої компенсації зараз в Дьюті фрі спробую подивитися, що ж пропонують з місцевих індійських віскі. Ну, хоча б щось. О, пишуть Віскі Favorites. О, це наше. Лінійка Дюрсів. Нічого не очікувано. І знову Дюрс, Дюрс, Дюрс. Так, далі Джонні Волкер із прогнозованою і всім добре відомою лінійкою.
В центрі розташувався великий стенд від індійської дистилерії Rampur. Хоча тут, в Бангалорі, я очікував в першу чергу побачити Amrut, бо буквально пару років тому так і було. Але зараз саме Rampur виглядає флагманським віскі-брендом Індії. Ознаки цього побачимо трохи згодом і в катарській Досі. Discovery Bar. Але якщо придивитися, дискаверять одні бенріахи. Так, це стандартно, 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 все стандартно, скучно, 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 скучно. Стара десяточка Гленморанджі ще доступна. Джекі Деніелси всіх видів і сортів. Так, а це схоже вже на куточок індійського віскі. Знову бачимо Rampur, бачимо Асаву за десять тисяч сімсот п'ятдесят. Ну, приблизно на сто, якщо поділити, буде ціна в доларах. Double каски рампурівські і Сангам. І ось тут так по-скромному в куточку амрутовський Бангалор ексклюзиви на Тівіті. Гадки немає, що це за реліз, бо Amrut насправді він як азійський Макалан вис-, випускає ці релізи раз на, на півроку десять штук. Так, на Ранджі це той, що е, з цими з кісточками і шкіркою мандарину. Cask strength овий single malt, Fusion всім добре відомий. І димник, який, я, здається, якраз його я дегустував на каналі, ссылочку залишу. Курінджі. Що таке Курінджі? Не знаю. Нова дистилерія, не чув, зараз будемо розбиратися.
Камет – це ще щось місцеве. Ніколи не чув. Ну, класичний всім знайомий Amrut. Ну і стійка Пол Джона. Їх ексклюзиви для Бангалорського аеропорту. Я люблю Бенгалуру, так місцеві називають своє місто. З лінійкою Пол Джона знайомий теж не дуже, тому просто зафільмую. Я думаю, що тут, в принципі, все і представлено. Ну, собі в якості сувеніра я, мабуть, таки візьму рампуровську асаву. Бачив у Ралфі огляд на нього. Ралфі беззаперечний авторитет, можна довіряти, так що беремо оцей Rampur. Ну, цей чувак security тільки що розбив всі мої плани, каже, що на стиковці в Досі не дозволяється провозити рідину, і мій Rampur залишається чекати мене тут. Не фарт. З Бангалором не склалося ні з Amrut, дистилерією, з відвідинами, ні з хоча б якоюсь покупкою віскі в Дьюті фрі. Ну що ж, полетимо на Доху, там може щось цікавеньке знайдеться. Аеропорт Дохи регулярно очолює рейтинги найкращих у світі. Здоровезний і модерновий авіахаб на нафтогазових стероїдах. Все дорого-багато. Колись давно саме тут я придбав свій перший віскі з колекції «Гри престолів», після чого міцно підсів на цей серіал. Ну а цього разу я спершу подумки подякував консультанту з Бангалору, security перевірка дійсно була, тому якщо хтось летітиме через Доху з певних напрямків, майте на увазі. А потім, звісно, я подався до головного віскі відділу Дьюті фрі пошукати індійські віскі і не тільки.
Ну, а ось віскі в Досі. Other World Whiskies, така скромна стієчка із індійських віскі. Бачимо тільки Rampur тут є, ніякого Amrut немає, <laughs> теж не на самому почесному місці, з самого низу, але хоча б представлений. Більше індійських віскі а в Досі немає.
В здоровенному віскі-залі око не могло не зачепитися за ось цю кімнату. Знімати мені тут відразу заборонили, але я встиг зробити кілька фото, які яскраво демонструють, що саме, на думку катарців, робить тебе цінителем. А загалом, що в Досі, що в Бангалорі, асортимент переважно складається з регулярок всім добре відомих брендів. Хіба що об'єми пляшок збільшені, а ціни трохи знижені. Хоча Дохи це стосується в меншій мірі.
Ну, ось такі віскі мандри вийшли, метушливі, сумбурні і взагалі без кепки. Фінальну фразу говорити не буду, а краще нагадаю, що варто долучитися до збору на десяту окрему гірську штурмову бригаду Едельвейси. І тоді наступні віскі мандри вже точно будуть з того місця, куди хочеться поїхати, а не туди, куди послали. До зустрічі, па-па.